Фізична підготовка є один з основних предметів бойової спеціальної підготовки, без достатнього рівня якої жоден військовослужбовець не зможе виконати будь-яке бойове завдання. Під час прибуття військовослужбовців для проходження базової загальної військової підготовки на протязі двох тижнів ми приймаємо в них контрольний зріз, щоб дізнатися рівень їхньої фізичної підготовленості. Приймаються наступні вправи. Вправа номер два – підтягування на перекладині. Вправа вісім А – згинання розгинання рук у опорі лежачи та вправа номер тридцять один. Для чого ми це робимо? Для того, щоб в подальшому розподілити військовослужбовців на три навчальні групи. Тобто ми масштабуємо вправи фізичної підготовки для кожного військовослужбовця індивідуально. Для тренування такої фізичної якості, як витривалість, у військовослужбовців, які прибувають для проходження базової військової підготовки, ми виконуємо марш-кидки п'ять-десять кілометрів в повній амуніції, ну і, звісно, кросфіт тренування, в які входять вправи кардіо та силові. До прикладу, дуже гарно підходить тренування за програмою Сінді. Це коли взвод ділимо на три групи по відділеннях. Перше відділення виконує підтягування на перекладині п'ять повторень, друге відділення виконує згинання розгинання рук в опорі лежачи десять повторень, і третє відділення виконує присідання п'ятнадцять повторень. Спеціальна смуга перешкод – це є важливою складовою підготовки військовослужбовців, яка включає в себе комплексний розвиток фізичних, тактичних та психологічних навичок військовослужбовців. Вона забезпечує тренування військовослужбовців в максимально наближених реальних ситуаціях, які можуть виникнути під час виконання бойових завдань. Спеціальна смуга перешкод перевіряє фізичні, тактичні та психологічні навички. До прикладу, для того, щоб пройти повністю смугу перешкод завдовжки сімсот метрів, військовослужбовець має бути добре фізично розвинутий. Тому що тут є такі елементи, як кантування покришки, переповзання, це все потребує неабияких фізичних навичок військовослужбовця. Потім також тактичні навички, це переповзання, можна це прирівняти до переміщення військовослужбовця на полі бою, ну і, звісно, це психологічні, тому є ряд елементів, за допомогою яких військовослужбовець долає свої психологічні бар'єри під час їх проходження. Напередодні проведення занять на спеціальній смузі перешкод ми відпрацьовуємо сценарій для кожного підрозділу окремо. І в цей сценарій вже додаємо різні ввідні, такі як контакт противник на третю годину, контакт противник на дев'яту годину, ну і, звісно, це поранений.
Також під час проходження цієї смуги перешкод ми дуже багато звертаємо увагу на імітацію. Це холості набої, димові гранати та різні інші імітаційні засоби. Жоден підрозділ не проходить смугу перешкод по одному тому сценарію два рази. Це змушує військовослужбовців швидко приймати рішення в екстремальних ситуаціях та швидко адаптовуватися до зміни оперативної обстановки, яка може виникнути під час виконання реаль- реальних бойових завдань. Військовослужбовці досить позитивно реагують на подолання спеціальної смуги перешкод, оскільки їх тут завжди очікує щось нове. Нема такого, що військовослужбовці проходять одне й те саме. Завжди нові відні, завжди нові поранення, завжди фахівці з підготовки і спорту, які перебувають на елементах, додають щось нове. Тому для військовослужбовця кожне проходження спеціальної смуги перешкод – це щось нове, нові емоції, нові враження. Також були в мене і досить такі позитивні враження від деяких військовослужбовців, які боялися подолати наш передостанній елемент на спеціальній смузі перешкод, а саме це перехід рова по канатній дорозі. Але ми не розгубилися, я власним прикладом став на другий напрямок, військовослужбовець, який боявся, став на перший напрямок. Ми разом з ним пройшли спільно цей елемент, і в подальшому військовослужбовець проходив цей елемент, і його нічого не лякало і не виникало жодних проблемних питань.
Дуже важко. Пройшов нову полосу, все сподобалось. Колючка все, да. Більше всього сподобалось перешкода із навалених шин. Це було потужно.
Для підтримання високої фізичної форми військовослужбовців після закінчення базової загальної військової підготовки головне – це систематичність. На даний час фізична підготовка вона розвинута настільки, що не потрібно мати якісь спеціальне обладнання чи, можливо, відвідати тренажерний зал, щоб бути в високій фізичній формі. Підсумовуючи, хочу сказати, що фізична підготовка є один з основних предметів бойової спеціальної підготовки. Якщо військовослужбовець не має достатнього розвитку фізичної сили, швидкості та витривалості, він не зможе виконати будь-які службові та службово-бойові завдання. До прикладу, евакуація поранених, переміщення на полі бою. Враховуючи сучасні форми та методи ведення бойових дій, військовослужбовці не можуть наближатися вщільну до своїх позицій, що призводить до того, що вони змушені робити піші марші до своїх позицій. Також хочу сказати те, що військовослужбовці, які до поранення активно займалися спортом, набагато швидше проходять реабілітацію та стають до строю.